Але тим не менше, жодного разу, не дивлячись ні на що, не похитувалося ніщо. І от з мною теперішнім, коли почалася війна, коли я 5 років не тренуюся, коли я 5 років не займаюся самодисципліною, у мене не було ніяких дієт, ніяких цілей в плані самопокращення, в плані вмотивованості, саме стосовно от загальної, не, наприклад, вмотивованості в масштабуванні бізнесу. Можливо, до речі, можливо, це саме через те, що я ось всі свої сили, всю свою синергію взяв з одного великого русла, яке я бустив, прокачував на протязі, ну, практично, ну, не дотягнув я, ну хай, 7 років, давайте так, майже десятиліття. І я це все взяв і переклав в інше направлення просто. Можливо, із-за цього, тому що коли я почав займатися бізнесом, коли я почав займатися кашпо, я всього себе повністю приділяв туди. А починали ми дуже важко. Ми приїхали із-за кордону. У нас не залишилося взагалі грошей, тому що ми інвестували все в нерухомість. В житло, в магазин, в комерційну нерухомість і в власне житло. Всі гроші, які ми забустили за кордоном за півроку, ми перенесли сюди. І можливо, це дійсно через це, знаєте, поки я це тільки що не проговорив, я навіть якось не задумувався про те, що це може бути із-за цього. Але починали ми дуже важко.